Одна з вулиць Райського – потрощені будинки. Люди збирають речі на евакуацію з селища, бо їхні оселі вже непридатні для проживання. Без вікон і дверей, пошкоджені меблі. На своєму подвір'ї прибирають Віктор та Ольга.
Ось батарея, яка від сусідів прилетіла. Ось, дивіться, летіла. Это, якби хто був, і вбило все. Вон двері винесло все.
Жодна курка не травмована, каже Ольга. В побитих теплицях жінка показує вцілілі рослини.
Ось, дивіться, це ж тут зарази, мабуть. Трошки поклоцані, ну, але вижили. Вчора врожай зібрала відерце. Ось валялася <laughs> у кабачках з машини багажник, колеса. Оце балки, все ось отут пом'яло, все те саме. Ну це не все не страшно, це все, а це дуже страшно, коли людей немає. Це дуже страшно. Так що це жахіття. А тієї ночі було це взагалі якийсь Армагеддон.
2 липня вночі росіяни вдарили по цій вулиці, згадує Ольга. Загинули двоє жінок та дістав поранення чоловік. На ранок Ольга та Віктор поїхали з селища. За півгодини безпілотник влучив в сусідній будинок. Загинуло подружжя.
Тут ночувати вже бояться всі, село виїхало. Бояться. Виїжджають, вон котів, собак, ну, приходиться тут кормити, дивитися, а люди виїжджають. Бросають усе, тому що коров здають, все здають, хазяйство бросають і уїжджають.
Розбили росіяни тієї ночі й місцевий клуб.
У мене просто не було слів. Знаєте, я коли зайшла сюди, у мене просто як ото ступор почався. Я не знаю. Я ходила весь день, я не знала, куди мені сісти, куди, що мені далі робити і взагалі.
Обладнання вивезли в травні, каже Людмила. Тут планували святкувати День перемоги.
Концерти, всякі заходи патріотичні, репетиції, дискотеки. Просто з дітьми збиралися, літні канікули, їм нікуди подіться. Вони до мене сюди приходили, ми з ними і чаювання встраювали, і малювали, і що ми тут тільки не робили.
В клубі зараз забивають двері та вікна. Будинок Людмили теж, розповідає, пошкоджений обстрілом. Чоловік дістав поранення. Планують евакуюватися з Райського.
Давайте быстренько, быстренько, а то сейчас на движение, если сейчас піде, то нас тут не поздоровится. Куда? Що воно, пролетіло? Ситуація погіршується, так. Якщо були то колись поодинокі якісь там прильоти і такі касетами, ну це так, скажімо, це були ще такі точки, як ми так тепер вже зрозуміли. Ну коли почали бити шахедами, ну це взагалі і забирати життя людське, ну, це просто земля йде з-під ніг.
Зараз в Райському 693 людини. До повномасштабного вторгнення було 1057, розповів головний спеціаліст відділу розвитку територій Дружківської військової адміністрації Максим Воробйов. Електропостачання в селищі є. У кожного домогосподарства є свердловина. У цій люди зможуть набирати воду, якщо не буде електроенергії. Вона працюватиме від генератора.
Ми ще 4 родини Теж з волонтерами надали генератори, щоб не тільки тут було, да, тобто, тому що ми розуміємо, що збирати скупчення людей це буде небезпечно. І ми людям роздали генератори, і на сьогоднішній день стає все більше і більш небезпечно знаходитися вже, ну, в цих селах.
Працюють у Райському два магазини і Укрпошта.
Через те, що були обстріли, небезпека зросла, і Укрпошта, мабуть, перейде з наступного тижня, перейде на мобільне. Тобто безпосередньо саме відділення працювати не буде, буде приїздити машина, так само надавати ті послуги.
Примусова евакуація родин з дітьми в Райському старостаті ще не оголошена, каже Максим Воробйов.
Да, обстріли почастіше.
В старостаті залишаються 73 дитини, в селищі Райське – 52. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.